העליון לא צריך את המילים שלך.
Товариш, ви сказали раніше, що Вищому не потрібні наші слова.
אז מה זה חומר התפילה?
Рав, так.
רצון,
Товариш, а що тоді таке матеріал молитви?
העלאת מן, העלאת חיסרון.
Рав, бажання, підйом ман, підйом хісарону.
וכל התהליך הפנימי בעצם של בירור, על ידי מה הוא נעשה?
Товариш, і увесь цей внутрішній процес з'ясування, за допомогою чого це
בירור בעליון,
לא, באדם.
відбувається? Рав, з'ясування у вищому?
שאדם מברר
את החיסרון.
את החיסרון.
Товариш, ні, в людині. Рав, коли людина з'ясовує, товариш, хісарон.
אדם צריך לבדוק ולברר את החיסרון שלו,
Рав, хісарон. Людині потрібно перевірити і з'ясувати свій хісарон, чого вона хоче.
מה הוא רוצה. מה הוא רוצה?
Чого вона хоче?
כן, איזה יש לו תביעות כלפי עליון.
Так. Які вона має вимоги відносно вищого?
והרצון הזה בעצם שיש בו, הוא מתברר במחשבה.
Товариш, і це бажання, власне, яке людина має, з'ясовується у думці, так?
הכל במחשבה יתבררו, כן.
Рав, ну усе в думці з'ясовується.
איפה המילים? יש מילים בכלל לתפילה?
גם יש וגם אין.
Товариш, а де слова? Чи є взагалі слова у молитви? Рав, і є, і ні.
כשמקובלים מנסחים תפילה, כותבים תפילה, אומרים תפילה, יוצא.
Товариш, коли кабалісти будують молитву, пишуть молитву, говорять, промовляють, що це за слова?
מה זה המילים האלה? כי כאילו העליון לא צריך את המילים האלה.
Вищому не потрібні ці слова.
העליון לא צריך כל כך את המילים, אבל המילים הם
Рав, ні, вищому не дуже потрібні слова, але слова, вони ніби
כמין סימן שהתחתון מבין מה שהוא אומר.
наче ознака, знак того, що нижній розуміє.
התחתון צריך להגיד לעצמו מילים, צריך לברר לעצמו את התפילה במילים, או מספיק הרגשה עמומה.
Товариш, нижній повинен для себе промовляти ці слова, повинен з'ясовувати цю молитву у словах чи просто відчувати.
רצוי להגיד מילים, כי רגשות ללא מילים זה לא הרגש נכון.
Рав, так бажано промовляти слова, тому що відчуття без слів – це неправильне
מספיק.
זאת אומרת, בירור נכון צריך להסתיים במילים, או אפילו גם בלי מילים.
відчуття, недостатнє, неповноцінне. Товариш, тобто правильне з'ясування має бути закінчене словами чи навіть без слів?
במילים, הכי טוב.
אוקיי, עוד שאלה, איך העשירייה מייצרת את החיסרון לתפילה נכונה?
Рав, зі словами краще. Товариш, і ще питання. Як десятка формує хісарон до правильної молитви?
העשירייה,
Рав, десятка, після того, як вона вже знаходиться
אחרי שהיא כבר נמצאת בדרך כמה שלבים, אז היא יכולה לדבר בתוך עצמה, כן?
на шляху декілька етапів, то вона вже може говорити всередині себе
ובזה גם כן איש את רעהו יעזורו.
і цим також допомагати одне одному.
שאני לא מוצא מילים, אני שומע אותם מאחרים.
Коли я не знаходжу слів, то я чую їх від інших.
והמילים של האחרים?
המילים של אחרים הם הופכים להיות מילים שלי,
Товариш, а слова інших? Рав, слова інших стають моїми словами.
ואני משתמש בהם כדי לפנות לבורא,
І я використовую їх, користуюся ними для того, щоб звертатися до Творця або
או לפנות בחזרה לחברה.
תפילה נכונה זה תפילה של עשירייה?
звернутися знову до групи.
Товариш, істинна молитва – це молитва десятки?
והתפילה הפרטית שלי, שאני מרגיש שיוצאת ממני תפילה לעליון, יש כזה מציאות?
Так, каже Рав. Товариш, а моя особиста молитва, коли я відчуваю, що з мене виходить молитва до Вищого, є таке?
יש כזה, אבל זה לא תפילה אמיתית.
Рав, так, є таке.
לא תפילה אמיתית?
Але це поки що не справжня молитва.
לא. כי אתה, כדי להתקשר לבורא, צריך להיות כלול מהעשרה.
Товариш, не справжня молитва? Рав, ні, тому що ти для того, щоб зв'язатися з Творцем, повинен включитися у десятьох.
והתפילה הלא אמיתית הזאת, העליון מדייק לי אותה, מחזיר אותי לעשירייה?
Товариш, а ця не істинна молитва, Вищий мені її повертає, уточнює, повертає в десятку.
יש לי תגובה על זה, על תפילה לא אמיתית?
У мене є відповідь.
כן, אבל זה לוקח הרבה זמן עד שאדם יגיע לזה.
Це не істинне прохання. Рав, так, але це займає багато часу, поки людина це не засвоїть.
עוד שאלה, אמרת שדוגמה אישית, כאילו, בעשירייה, בחברה, היא העיקר, גם בלי מילים, זה העיקר בסופו של דבר.
Товариш, і ще ви сказали, що особистий приклад у десятці, у групі – це головне.
איך זה, דוגמה אישית, מביאה אותי בסוף לתפילה, כאילו, מדוגמה לתפילה.
Без слів – це врешті-решт головне. Як це, як особистий приклад приводить мене врешті-решт до молитви?
על ידי הגדלת החיסרון,
Від прикладу до молитви. Рав, за допомоги збільшення хісарону.
עד כמה שחושבים יותר,
Якомога більше, вибачте, наскільки вони разом думають, тоді
אז משפיעים יותר על הבורא.
впливають більше на Творця.